Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Який же ж рецепт сьогодні буде від бабусі? Хоча зараз пора вже дуже пізня, на вулиці темно, але я з цією стравою впораюся дуже швидко. І що це буде? А це буде дуже смачненьке, дешевеньке, швидке у приготуванні гарбузове печиво. Приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом.
Найперше гарбуз солодких сортів треба очистити від шкірки. У мене гарбуз сорту Butternut Squash. І ось таким методом, за допомогою економки, мені його найзручніше очищувати. Звичайно, що його не так легко порізати, але ось так, притиснувши рукою ніж, легко з цим можна впоратися. Гарбуз ріжу на невеличкі шматочки. Вони можуть бути будь-якої форми, але в основному нарізаю їх двохсантиметровими кубиками. Після цього порізаний кубиками гарбуз відправляю у каструлю. У каструлю до гарбуза додаю потрібну кількість цукру, а також води. Після цього каструлю кладу на вогонь, накрию кришкою, і так буде паритися гарбуз у цьому сиропі до готовності. А після повного охолодження його перемнемо виделкою до стану пюре. Не раджу при цьому користуватися блендером, тому що при блендеруванні гарбуз набуде рідкуватої консистенції, а нам цього не потрібно. Після цього у гарбузове пюре додаємо потрібну кількість яєць. Гарбузове пюре з яйцями перемішуємо вінчиком до однорідності. А далі додаємо сюди відміряний цукор. І далі продовжуємо вінчиком перемішувати все це. Додаю соняшникову рафіновану олію та в майже кожну страву, приготовлену із гарбуза, додаю щіпочку мускатного горіха. Дуже смачна випічка із гарбуза у поєднанні із корицею, тому додаю її теж. Звичайно, що все це знову перемішую до однорідного стану. Розпушувач додаю у муку і в декілька етапів просіваю їх у миску через сито. При цьому не припиняю роботу вінчика і замішую цим самим тісто. Коли вінчиком стане тяжко працювати, у хід ідуть руки. І ось так час від часу підсипаючи муки, замішуємо рукою тісто. Тісто не повинно бути тугим, але таким дуже м'ягеньким. Робочу поверхню стола підсипаємо мукою, викладаємо з миски тісто і легенько ось так збираємо його все докупи.
І відправляємо його назад у миску.
Тісто на печиво ми замісили, а тепер пергаментним папером іду застелювати дно дека. Друзі, я виробляю печиво трохи більше, не маю часу бавитися з маленькими, але ви виробляйте менші кульки, тому печиво у вас буде трошки менше, делікатніше. У мене піде і таке.
В горнятко наливаю трошки олії, вмокую у неї пальці і відщипую невелику кількість тіста. Тісто беру між долоні і круговими рухами роблю із нього кульку. Тоді щойно сформовану кульку обмакую у цукровій пудрі з однієї сторони і викладаю на деко, встелене пергаментним папером. Ну, як ви вже зрозуміли, верхом печива буде та частина тіста, яка покрита цукровою пудрою. І так печиво за печивом, поки не використаємо усе тісто. Якого розміру має бути печиво, це ви визначаєте самі. Самі бачите, воно у мене не дуже мініатюрне, можете робити менше. Зверху печиво ще присипаю цукровою пудрою. Як зазвичай я готувала дві порції цього печива, а в описі під відео я подам кількісний рецепт приготування на одну порцію печива.
Все, печиво ми сформували і тепер в розігрітій духовці до температури сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів будемо випікати його двадцять-двадцять п'ять хвилин.
двадцять п'ять хвилин пройшло і подивіться, яке в нас вийшло диво дивенне, яке чудове печиво, м'ягеньке, пухкеньке, ну правда, ще дуже-дуже пече у руки. І наперед вам скажу, що через добу воно теж було таким м'ягеньким. Запаху гарбуза у ньому зовсім не чути, тому що мускатний горіх і кориця зробили свою роботу. У мене залишилась ще невеличка частина тіста, тому я сформувала уже маленькі кульки і не обмакувала їх у цукровій пудрі, а ось тільки так присипала, щоб вони пропеклися і їм достатньо було п'ятнадцять хвилин. Печуть у руки, дуже гарячі, але навіть дуже симпатичні. Ось таке, друзі, вийшло у мене гарбузове печиво. Цікаве на вигляд, швидке в приготуванні, корисне, бо наповнене всякими вітамінами, м'ягеньке і надто смачне. О, а ще про одну якість цього печива я забула сказати. Воно дуже бюджетне. Всього лиш триста грам гарбуза, дві столові ложки цукру, дві столові ложки води, два яйця, сто грам цукру, сто грам соняшникової олії, чотириста грам борошна, шістнадцять грам розпушувачу і сто грам цукрової пудри для обмакування.
Смак цього печива мені нагадав печиво із дев'яностих.
яке ми тоді дуже часто готували. І я би хотіла попросити ось цю стару гвардію, яка пройшла буремні дев'яності роки, написати мені в коментарях під відео, яке це було печиво. Ну, але, звичайно, щоб написати це, вам треба з чимось порівняти. Тому печіть. Печіть ось це гарбузове печиво. Воно дуже смачне, воно вам обов'язково сподобається. Я вам це гарантую.
Ну а як може не сподобатися ось така красота і ще й смакота? Часто у коментарях під відео ви мені пишете: я не знала, що можна приготувати ось такі вишукані страви із гарбуза. Скажу вам правду, і я не знала. Але коли в Італії я попробувала кожну із цих страв, приготовлених з гарбуза, і насолодилася випічкою із гарбуза, я рахую гріхом не поділитися цими рецептами із вами. Тому готуйте, друзі. Але якщо ви захочете дізнатися ще якісь інші рецепти страв, приготовлених із гарбуза, то на моєму ютуб-каналі Бабусині рецепти у плейлисті «Страви з гарбуза» ви їх знайдете. Там же є чималий перелік рецептів страв, приготовлених з гарбуза європейської кухні, зокрема італійської, а також моїх авторських рецептів. Готуйте із гарбуза, тому що гарбуз є джерело вітамінів, які необхідні для життєдіяльності нашого організму.
Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!